Привіт! Я думаю, ви чули про сонячне затемнення, яке відбувається зараз. Тому я підготувала такий міні-розклад для вас, щоб ви були готові до цього періоду, щоб ви знали, що очікувати, і отримали підказки. Тому що вплив сонячного затемнення доволі великий на нас зараз. Тому обирайте карту, яка максимально притягує ваш погляд, на яку ви відчуваєте поклик душі, прислухайтесь до своєї інтуїції. І, будь ласка, перший, другий, третій, четвертий варіант. Обирайте. Я думаю, ви обрали. Тому дивимося перший варіант. Тим, хто обрав перший варіант, вам випала карта п'ятірка мечів. П'ятірка мечів несе в собі енергію повітря. Тому ця карта говорить, що період затемнення для вас буде акцентувати увагу на те, що потрібно буде звернути увагу на ваші слова, на ваші думки, на будь-яку інформацію, будь-які маніпуляції з документами. Також ця карта попереджає про загострення конфліктів. Можливо, що поведінка когось із вашого оточення здасться вам негідною. Також можуть виникнути конфлікти внаслідок несправедливих дій, можливо, із сторони інших людей або з вашої сторони, тому будьте уважні, щоб не потрапити в неприємну ситуацію. Будьте також пильні, тому що великий ризик фінансових втрат, якщо це говорити про фінансову сферу. Не довіряйте своїх секретів, особливо професійних, непровіреним людям. Якщо говорити про особисте життя, так, то також можуть виникати сварки, тому будьте уважні до того, щоб не образити когось якимось кривим словом. Також можете відчути кризу у стосунках, вам ніби захочеться, ну, як розійтися, так? Але вам потрібно пам'ятати, що це сонячне затемнення і що в цей період максимально потрібно слідкувати за своїми думками, за позитивним мисленням, І розуміти, що це тимчасовий вплив, особливо до п'ятого травня, тому що там вже з п'ятого травня починається місячне затемнення. Тому от вам потрібно перебути цей період і не спішити розривати відносини, навіть якщо вам здається, що дуже складно, що ви не можете домовитись. Це таке відчуття буде оманливе і неправдиве, тому що це буде вплив сонячного затемнення. Тим більше, якщо ви знаєте, що ви людину кохаєте, то звертайте увагу на те, що просто це криза. Криза, і я вірю, що ви з нею справитесь, тому ви можете відчути бажання відстоювати свою правоту, але пам'ятайте, що чи воно того взагалі варте. Не давайте пустих обіцянок взагалі і не будьте сильно довірливими самі. Звертайте особливу увагу на маніпуляції з документами і проявіть обережність щодо розмов. Так, ще раз кажу, щодо розмов, до, до якихось розказів про своїх, про свої плани, про свої проекти, тому що якась дорогоцінна і важлива інформація може бути використана, використана проти вас. Будьте, будь ласка, уважні в цей період. І е, не беріть близько до душі е, чиїсь слова. Пробуйте налаштовуватись на позитив. І тоді цей період затемнення пройде для вас максимально, максимально легко. Я вам бажаю успіхів в цьому, в цьому періоді. З легкістю його пройти і побороти ось цей, ось цю кризу, яка буде вам здаватись. Ось хто вибрав другий варіант, вам випав лицар монет. Лицар монет. Карта стосується особливо знаків земних стихій. Тут особлива увага тельцям, дівам і козирогам. Так? Або взагалі тема фінансів. Тема фінансів, власних ресурсів, свого фізичного тіла, покращення свого фізичного тіла, оздоровлення, тобто покращення фінансів, вкладання грошей. Вам захочеться кудись вкласти, вам захочеться, навіть вам буде запропонована така можливість, і, ви знаєте, це буде вигідно.
Тому хороші можливості покращити свій фінансовий стан. Тому що в майбутньому це вам принесе хороший результат. Головне, наберіться терпіння і у вас все вийде. Буде відбуватись повільно, але в правильному напрямку. Ви в цей період сонячного затемнення не будете відчувати різких змін, тому що ситуація буде змінюватись поступово і все одно приведе до кращого, до покращення фінансів, до покращення вас як в плані як, як людини, в плані форм вашого тіла. Так? Може, ви захочете е, привести себе у форму, е, займатися спортом, і це буде хорошим результатом для вас. Е, також можливі в цей період ділові поїздки можливі. Е, також тут головне не поспішати в своїх справах, планомірно виконувати крок за кроком якісь свої дії, рішення. І тоді ви отримаєте стабільний матеріальний дохід. Тобто період затемнення вам дасть поштовх на покращення фінансової сфери. Тому якщо ви хотіли в щось вкластись, в навчання, в проект, в ідею, якась можливість запропонована вам, можна вкладатись в цей період, вам покращить фінансовий стан. Ось ці дії, ці вкладення в себе, в, в свій проект принесе успіх. Принесе успіх і гарні результати. Я вам цього бажаю, гарних результатів і успіху. Хто вибрав третій варіант, вам випала карта Сімірка мечів. Сімірка мечів несе також енергію, як і перший варіант, енергію стихії повітря. Також все, що стосується інформації, маніпуляцій з документами, навчання. Все про це. Все про це. Ви можете зіткнутися в цей період з інтригами або плітками у вашу адресу, з нечесною грою. Можете зіткнутися із з прихованими діями від когось. Остерігайтеся в цей період нечесних, нечесних вчинків зі своєї сторони навіть. Зі своєї сторони або зі сторони інших людей.
Знаєте, і остерігайтесь підлих людей. Якщо вам інтуїція підказує, що людина підла, краще остерігайтеся і в цей період <laughs> не спілкуйтеся, не зустрічайтеся. Можливо, можливо, вам в деяких ситуаціях самим треба буде діяти хитро і продумано. Якщо вам не вистачає інформації для руху вперед, так, то спробуйте знайти ту потрібну інформацію, вишукати її десь, десь вам пригодиться нестандартне мислення, пригодиться креативність, винахідливість, спритність, ось так, як, як мишка, норушка діяти. Якщо хочете чогось досягти, якщо хочете чогось досягти, то дійте тихо і обережно. Також в цей період будьте максимально уважні, тому що велика вірогідність крадіжок, тому слідкуйте за своїми речами, де б ви не були. Також щось можуть не додати у фінансах. Десь за щось будете отримувати гроші, тому рахуйте, в магазинах рахуйте, рахуйте зарплатню. Провіряйте документи, щось при оформленнях можуть не дописати, можуть при розмові щось не договорити, тому все уточняйте, щоб від вас не було нічого приховано. Тому увага перш за все, перш за все і максимально, максимально бути обережними. Я, я бажаю вам успіху в цей період сонячного затемнення. Головне – позитивно мисліть і будьте обережні. Хто обрав четвертий варіант? О, прекрасна карта Король кубків. Нарешті тут щось стосується сфери відносин. Це, ця карта несе в собі енергію води. Енергія води – це завжди емоції, почуття, це задоволення, задоволення собою, задоволення від життя. Особливо це стосується знаків рака, риби і скорпіона. Або взагалі сфери відносин, яка займе ключову увагу. Ваш емоційний стан вийде на новий рівень, посилиться ваша інтуїція. Вас почне тягнути в творчість, в хобі. Захочеться займатися творчими процесами, захочеться Робити те, що ви любите, те, що приносить максимальне задоволення вам. І робіть це. Можливо, ви захочете звернутися до людини, допомагаючої професії, тобто лікар, психолог, коуч, реабілітолог, всі, хто може вам допомогти налаштувати на емоційний комфортний лад. В цей період залишайтесь вірними собі і своїм почуттям. Довіряйте собі, це саме головне. Прислуховуйтесь до свого серця. Можливо, ви прийдете, перейдете на новий рівень статусу у ваших відносинах. Так, це, це дуже вірогідно. В цих, такий, знаєте, рівень, де буде панувати повне взаєморозуміння і взаємо, взаємна повага та гармонія. Або зустрінете свого партнера, чи, ну, як, якщо ви його до цього часу не мали, чи її. А, хороший час для роботи над своїми внутрішнім, внутрішніми емоціями і взагалі внутрішнім світом. Хороший час для покращення себе. Опануйте в цей період максимально прийняття всього, що відбувається. Приймайте усі емоції, навчіться їх контролювати. Для вас це саме той час. Я бажаю вам в цьому успіху і надіюсь, мої рекомендації, мій розклад допоможе вам легше перенести цей період сонячного затемнення і допоможе приймати правильні рішення. Дякую за увагу, дякую за лайк. Я вірю в вас. Підписуйтесь, буду рада викладати нові відео. І тому що це моє перше відео, і я хочу ділитися з вами ще і ще. Бажаю вам всього найкращого, успіхів, благополуччя. Обіймаю.